О, Господи, тільки не сауна. Халабуда. Собака. Поліція.
Чому в цивільному?
А я...
Якого?
Що це?
Мої дитячі мрії з того листа почали здійснюватись. Святий Миколай. Минулого разу я не встиг дописати сьоме бажання. Тож, благаю, скасуй, будь ласка, усі попередні. Хоча б цю божевільню забери. Робота в твоїй компанії – шанс усього мого життя. Я все влаштую.
Все готово, любов моя!
Так ось для кого ми так стараємось. Вдалих вихідних.
Бажанням треба настоятись, щоб краще відчувався їх смак.
О, Господи, що ж я накоїв?
А ти сам чого хочеш?
Щоб тато знову став нормальним.
Все залежить тільки від нього.
Здається, я знаю, хто мені допоможе. Та як ти? Так, треба з цим закінчувати.
Алло, поліція, ви нас грабуєте.
Якого?
Ганьба поліції!
Не хвилюйтесь, я все владнаю.
Ти не ризикуй сам, я допоможу.
На цій роботі професійне вигорання.
Сімейна комедія «Сім бажань». Зустрічаємось в кіно. Ситуація чотириста вісімнадцять. Потрібно конфіскувати і перевірити техніку. Мушу все забрати.
Ага. А у мене ситуація двісті дев'ять. Пішов.
Фактично, ви вчора розписалися, залишилося лише зіграти весілля. Ну, дійсно, що може піти не так?
Наш холостяк перетвориться на справжнього чоловіка.
А де Марк? А Марк... Його забрали в сексуальне рабство.
Яке там рабство? Він у ліжку як тік-ток. Швидко, голосно і ніякої користі.
Ну, мам!
Якого ми в Болгарії?
Куди нам їхати?
Мам!
Я погано плаваю! Ти ж одеситка! Це не привід добре плавати! Ой, <clears throat> трохи намокла.
А ми не закінчили.
Він закінчує тільки зі мною.
Він буде закінчувати, коли я йому скажу.
Я хочу, щоб цьогорічний корпоратив був не такий, як попередній. Це має бути незабутньо, нетривіально, щоб ми всі запам'ятали це на все життя.
Я в кінці кінців член наглядової ради.
Ну, так от і наглядай.
Знов ти мені рота закриваєш.
За показниками наша компанія переживає найбільше падіння в історії. Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони...
Гімно.
Люди.
Сосиски.
Аплодую стоячи, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію. Тому я змушений вдаватись до радикальних дій, а саме скорочення колективу. Е. Хто набере менше всіх балів, того буде звільнено.
Мені сикотно.
Ух, я відчуваю зарубу.
Літній кубок складається з трьох етапів: спорт, ерудиція.
Нагадай мені, яка в тебе посада? Голова наглядової ради. Пуста.
І творчий конкурс.
Мені подобається ця напруга, вона просто аж м'язи скручує від передчуття.
Масаж! Тобі треба масаж, у мене є класний мануальщик.
Як то кажуть, головне не перемога, а головне, що ви проїбали.
Нахіба оце все?
Тому що це наша робота і оце все. І ми маємо робити її якомога краще.
Розклад, туса м'ясокомбінат, ти попав на корпорат.
Здається, хтось трохи нервується. Соромитися камери. Пропоную трохи розім'ятися, щоб у день весілля ви почувалися комфортно, так? Гаразд, спробуємо. Пробна фотосесія, вставайте. Так, Чарлі, підійди трохи ближче до нареченої. Чудово. Що ти найбільше любиш у Еммі?
Вона красива, весела.
А це вже серйозно.
І в неї найгарніший сміх.
Гаразд, добре, добре. Еммо?
А, я люблю його турботливість, розуміння, відвертість.
Чудово. Гаразд, тож зосередьтеся на цьому і усміхайтесь.
Добре, невимушена усмішка. Так, Чарлі, звичайна невимушена усмішка. Так само, як ти в житті усміхаєшся. Пам'ятайте, ви знаєте одне про одного все.
За Емму та Чарлі.
Що за хрінь?
Звичайна драма.
Ви знайшли кохання, що житиме вічно. Добре, думаю, що ми розберемося з цим на весіллі. Добре. Гаразд.
Дякую.
Дякую.
У мене є мета.
Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі?
Поки ні.
У тебе є робота?
Нема.
Бекхенд! Бекхенд! Форхенд!
І як ти живеш?
З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе.
Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться?
Я й думки про це не допускаю.
А варто.
Моє життя розвалюється, але я впораюсь.
Тільки скажи, як тобі допомогти?
Хочеш знов підзаробити? Гроші на стіл.
сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят.
Маузер знову у грі! Марті, я не можу утримувати твою матір.
І не доведеться. Я закрию все сам.
О, закриєш, а вже ж.
Ти навіть уявлення не маєш як.
Марті, у мене є пропозиція.
Я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс.
Гей, ти куди? Ти не розумієш, що ставки зависокі.
Ха, о.
Тобі смішно?
Та то від нервів.
Кого я бачу? Це ж сам Маузер.
Дякую тобі, бро.
Ми з батьком віримо в тебе. Бляха! Я зараз запхну цю моноброву тобі в дупу!
Хочеш битися? Як мавпа?
Сюди! Він тут!
Машину, бігом! Ти хоч розумієш, що ти зі мною робиш?
Дай гроші! Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями.
Думаєш, усе так просто?
Я певен.
Це наш час, це наш час!
Ви син?
Ні, це мій сусід з п'ятого поверху.
Матвій, там твоя приїхала.
Весь світ горить, а мама шукає мене на вписках. Куди ти мене везеш?
Віддам циганам. Домовилась поміняти на велосипед.
Ой, а у мене з ноутбуком знову щось. Зникло усе.
Понятно.
Понятно тобі. Краще б я за Стаса вийшла. Людина їздила в Єгипет, а я вибрала, бо фамілія красива. О, Опа! О, фу. В сраку собі засуньте ці каструлі. Я коло цієї плити провожу все своє життя. Приготувала обід, знову все перемила. Поки перемила, а вже можна виготувати і вечерю. І так по колу, по колу, по колу, по колу. Все життя по колу. Я задумалась.
Мам, я тебе теж дуже люблю.
Світ давно не змінюється, правда твоя.
Він вже обрав вас. У мене є сумнів.
Матвій все чув і бачити вас не хоче. Вам, дорослим, не можна довіряти.
Завтра прилітає комета. Я відчуваю.
Ви куди? Вам не можна.
Він зник. Як зник?
Ліра, от тепер тримайся.
Може, це той самий момент, який варто запам'ятати?
Світ давно не змінюється, правда твоя. Ти бачиш нині те, що бачу і я.
Все, успокоїлись всі. То я так, к слову.
Але ж вам потрібна ця робота.
Дуже.
Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите.
Супер.
Поля, освіту маєте? Прекрасно, ви нам теж підходите. Але місце одне, треба буде позмагатись.
Що?
Приєднуйтесь.
Ви так схожі на мою маму.
Це ваша нова команда.
Я слідкую за тобою.
Я б навіть сказав, сім'я.
Трохи неблагополучна.
Угу.
Равлик, я ж тебе з'їм.
Ой, боюсь, боюсь.
Ви знаєте, хто я? Я Поліна Тритенко. Непроста людинка.
Ну що, з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось піклувалась?
Ну.
Окрім себе.
Людина сама нічого не може.
Людині завжди потрібен інший. Я головою все розумію, але ніби серце не слухає.
Який животик? А можна я помацаю? Ой, які губи, а можна я помацаю?
А давай почнемо все спочатку.
Поліна!
Я не буду з ним працювати.
Давай, мала, відкипій.
Чому давай?
Так цікавіше.
А навіщо мені шабля?
Битися з вурдалаками, мерцями, відьмами. А що, це я тобі нічого не сказав?
Ти будеш вражений.
Давнє пророцтво прокинулося.
Найгірші, найглибші страхи.
Щось він як для захисника занадто переляканий.
Ой.
Я перші три роки теж нервував.
Абракадабра!
Ти захисник. Ти кмітливий, хоробрий. Ми без тебе не впораємось.
Київ – місце справжньої магії. Час захисника.
А я красунчиком був в юності.
Угу.
Цілий вік свій промовляв я до інших, а тепер, тепер час поговорити із собою.
Ми знаємо розголос про ваші просвітницькі студії, а головно про їх український дух. Ваша зброя – дух і ум. Ти, мій світ, кохана, підеш за мене.
Не будеш ти моїм, бо я це бачу. Гори, ліси, річки води і річки крові.
То ти ворожка, Люба.
В житті небагато речей, за які варто вмерти, зато багато, за які варто жити.
Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість і гріховність? Коли не відповідати злом на зло, воно потоне.